Ви вже отримали новий український паспорт?
Ні. Ну нема ж грошей, немає грошей. І тоді слаба лежала, приїжджала до нас в село. Хто робить у колгоспі, то вони записували на відомость. А я ж не роблю на пенсії.
Саме головне, щоб ще мені прожити, дожити. А вже получу новий паспорт, то буде з новим паспортом жити.
Ви вже отримали новий український паспорт?
Да.
Отримали.
Неодноразово ми піднімаємо питання про те, що, значить, зросла кількість крадіжок, особливо, значить, з квартир, з підвалів, значить, інших таких приміщень, які знаходяться в користуванні людей. Значить, і просимо їх, що, значить, по можливості укріпити ці приміщення, по можливості спостерігати, значить, люди, які пенсійного віку, можливо, не працюють, щоб частіше могли глянути і, значить, нас інформувати, якщо є сторонні особи, які, значить, там ходять чи шатаються, щось вони винюхують там чи видивляються.
Не буду, нема за що. Нема грошей.
Звичайно, ми вже купили.
А які саме, якщо не секрет?
Це грає на комп'ютері, просить касету. Ми купили касету, а ця білочку.
Хочеться зробити подарунок дитині завжди. І може від себе відірвеш яку копійку, але дітям купиш.
Що ти хочеш, щоб Миколай тобі приніс?
Джипа.
І ще що?
І футболки.
Футболки. М'ячик.
Хочу доці подарувати, вона просила там гелеві ручки. Ну і так, якесь конфет що-небудь.
З тим, щоб вже виборці, ми маємо людей, які мають заборгованість, скласти договори з ними на реструктуризацію заборгованості, так, щоб з 1 січня почалася проплата. І до відома всіх, тепер буде нараховуватись на заборгованість, який створений оргкомітет, який протестує проти проплати за житлово-комунальні послуги. Розвішують листівки, особливо були на Львівській вулиці, там ще десь я не пам'ятаю де. Кому це треба? Якщо є якась проблема людини, якщо вона в чомусь не згідна, будь ласка, двері відкриті. Будь ласка, платіть кошти за те, що використовуєте екологію природу нашого міста. А кому не подобається, будь ласка, територію сьогодні землі пустують, село, будуйте собі там, порушуйте, що хочете, робіть. Живете в місті, будь ласка, шануйте закони, правила місцевого проживання. А не відразу там уточняти там 10 гривень нещасний, там от Даниленко 500 гривень. Це одна доба вашого номера люкс.
Ми з свого боку плануємо річку Сапалаївку привести в порядок, зробити серйозний благоустрій, можливо, і русло облагородити елементами благоустрою, висіяти траву, зробити газони, зробити рекреаційні зони відпочинку для населення.
Коли працюєш над образом, починаєш вивчати і життя цієї людини, починаєш цікавитися тим, чим вона жила. Що мене найбільше вражало, це те, яким був Олександр. І вона розповідала, він наскільки був добрим, добрим. Це, власне, його така риса характеру – доброта. Це, що він був генієм, це, власне, ніхто не заперечить, бо людина, що написала, що творила, то є його вірші, є його пісні, які він сам складав мелодії. Мені дуже хотілося тут написати на тій табличці поет-пісняр.
Зараз я вже можу казати фамілія заступника митниці Кривошея. Знаєте такого, значить, було вже рішення Верховного суда, вже 8 років позбавлення волі. 8 років це, я вам скажу, по таможенникам це рідчайше явлення. Це сравнюється з польотом космонавтів, ну, на Марс, навіть не на Луну, а на Марс, щоб це було в історії України. У Пульманській сільраді там проходили особи, депутати, там 2,4 гектара землі, ви знаєте, на Шацьких озерах, це сама серйозна земля, дорога. Розподілили. Тут кримінальна справа повинна була бути, але благодаря тому, що були депутати, воно не вийшло. Але ми 2,4 гектара все-таки загальною вартістю понад 1 мільйон ми повернули в державі. Перевірили 4 мільйона розхищення грошових коштів, 2 мільйона, 1,5 мільйона. Я ж говорю, саме основне, що видані гроші на прокладку якихось мережей газових. Заключають вони договір із будівництвом строїтельної організації. Перевіряємо об'єм виконаних робіт, а там не виконано. Ну що? Що можна сказати тут? Так? Ну, кожен може захищати як може, але воно ж таки усугубляє.
Поки посадовці сперечаються, тим часом діти мерзнуть. Термометр зафіксував лише 13 градусів вище нуля.
Багато дітей хворіють. От, і просто переохолодження організму. Дуже багато дітей не відвідує. Найкраще прийти подивитися у обідню пору, коли діти сплять. От, лишається спати всього двоє-троє дітей. Батьки змушені відпрошуватися з роботи для того, щоб дітей забрати.
Дивлячись на ситуацію, яка склалася в дошкільному навчальному закладі, то можна однозначно сказати, що це вже, ну, аморальність дорослих повна. Залишається в Луцьку ще приватизувати швидку допомогу, пожежну команду, розумієте, і також всім потім сидіти і думати, що то так має бути.
Я лягаю спати в штанах і в кофті. Бо холодно. Бо холодно. Скажи, будь ласка, чому холодно в садочку? Чи осінь, чи літо?
Зима, опалення нема.
Мерзнуть усі, мерзнуть діти, мерзнуть вчителі, мерзнуть батьки, які приходять сюди з надією знайти підтримку і якусь увагу. На сьогоднішній день своїх дітей я можу зігріти тільки теплом. Можу розрадити батьків і попросити їх протриматися якийсь певний період з надією про те, що все-таки тепло буде включено. Найтепліший клас у корпусі молодших класів – це 14 градусів, і більшої температури не піднімається.
Нас не цікавить власники, нас цікавить тепло, так як ми маємо міського голову, якому ми довірили керувати містом, так чи ні? У нас 100% оплата в місті мешканців.
До цих пір платили. А от з 1 грудня я не знаю, за що платити.
У нас немає боржників. Комуналь...
За що платити?
То, що не платити.
Тарифи зросли і на гарячу воду, і на опалення. А що ми маємо в квартирах? Будемо звертатись в прокуратуру, хай вирішують це питання. Хоча це обов'язки міського голови, за ним юридичний відділ, такий ж штат великий. Вони нічого не роблять. Я взагалі не знаю, для чого таку от міську раду тримати тут в Луцьку.
Тепла не було і не буде. І не буде. І владу геть взагалі.
Вони требують нас наперед заплатити. Я як управитель будинку, я знаю, в мене є оренда. Мені сьогодні Луцьктепло прислало на 1,5 тисячі наперед заплатити.
Це саме оптимальний вихід, щоб дану котельню надали в оренду державному комунальному підприємству «Луцьктепло». Якщо її надати в оренду, тоді «Луцьктепло» буде само виробляти тепловий носій, само буде подавати і само буде розраховуватися з населенням.
Злочинність є в області і з нею потрібно боротись. Тільки за цей період минулого року нами разом з працівниками міліції виявлено 7 злочинних угрупувань, які діяли на території області. Розкрито 16 вбивств навмисних, розкрито більше 3000 крадіжок, значна кількість грабунків і розбійних нападів. І все це роблять сьогодні правоохоронці області, працюють пліч-опліч, і в нас є повне порозуміння. Я вдячний працівникам прокуратури, я вдячний також судовій гілки владі, яка разом з нами, з прокуратурою, робить ту роботу, яка потрібна.
Дякую вам, бо ви є наші роботодавці.
Нелегко, скажу зразу, тому що я думаю, що мої рідні і близькі потерпають. Мій чоловік не правоохоронець, тому що, я думаю, два правоохоронці вдома – це вже забагато. Хтось повинен ще також і дитинку в садик водити, і забирати, коли мама дуже довго на роботі. Сьогодні пообіцяв і голова адміністрації, і мер міста, що буде наше матеріальне становище покращуватися. Також будемо забезпечені і технікою, і, скажімо так, коштами, і ремонт приміщень буде проводитись. Я думаю, що все буде.
Взяли, щоб повісити цей портрет на ялинку, пробили дві дирки, повісили. Що бачить прокуратура? Прокуратура в цьому бачить петлю, що це петля і це було символічне повішення президента. Да, заспокойтеся, збавте фантазію. Просто покажіть, як його інакше цей портрет можна повісити на ялинку. Якщо ви покажете, як інакше, да раді Бога, покажіть, в яких точках можна пробивати портрет, щоб повісити на ялинку.
Економії ніякої немає. Тому що мені так кажеться, що ніхто контролю за цим не веде в Луцьку. Комусь вигідно розжарювати батареї.
Зараз сижу спотівший, тому що батареї занадто жарять. Приходиться відкривати вікна. А от коли дійсно холодно, то батареї відключають.
В хатах взагалі нема чим дихати. 28-30 – це мінімум, що в хаті. Батареї розжарені настільки, що вікна відкриті постійно. І день, і вночі.
Оптимальна температура, щоб дитина себе нормально почувала, це 18-20 градусів. Коли на термометрі кімнатному 27-28, ну тоді це вже неможливо, це вже всім жарко. Якщо вже ми взялися економити, то давайте будемо економити. Як світло виключають, холодильники, морозильні камери летять, то це нічого. А якщо б ми цілу вулицю Федорова гріємо, відкриваючи вікна, то, мабуть, якусь треба зробити. Ну, щось, мабуть, не так робиться.
По містах починають відкриватися форточки в квартирах. Ще раз, зберіть оперативні наради, поставте відповідні завдання керівникам теплопостачальних організацій. Нам потрібно, як ніколи зараз, економний режим споживання газу і використання всіх енергоресурсів.
Це чисто політичне переслідування. Проти мене є три справи. Розумієте? Ну, у нас, наскільки я бачу, була б людина, а судити її завжди знайдеться за що.
Сьогодні від пана Пруса прозвучала одна дуже гарна думка, що є система. Тільки він її подав з іншої сторони. Система заключається в тому, що люба людина, яка звертається до чиновника, вона попадає на те, що їй створюють таку ситуацію, тяжку ситуацію, от показують, що треба платити, от, наприклад, мільйон, потрібно, це буде займе півроку. І для того, щоб це питання вирішити, є певні люди, хороші люди, які допомагають це зробити набагато швидше, за набагато менші гроші.
Неподалік приміщення Луцької районної ради по вулиці Ковельській, 53 в місті Луцьку, Загородній, виконуючи попередню домовленість, передав від Гаврильця Прусу частину обумовленої суми, а саме 135 гривень. В подальшому до лютого 2011 року Прус жодних заходів для вирішення питань, пов'язаних із прискоренням документального оформлення зміни цільового призначення вищезазначених земельних ділянок та зменшення суми втрат сільськогосподарського лісогосподарського виробництва, які при цьому сплачуються, не вжив та відмовився повертати отримані кошти.
Всі ці події, вони знищили мій бізнес.
В той час я займався, я був офіційним представником марок Рено і Дачія, я був офіційним дилером і продавав нові автомобілі, запчастини, надавав сервісні послуги.
А от земельні ділянки це...
Для будівництва автоцентрів це була вимога, безпосередня вимога імпортера, для того, що я як представник офіційний в своєму регіоні, я маю обов'язково побудувати автоцентр на своїх земельних ділянках.
130 тисяч гривень. Це ж велика сума взагалі. Є такі, так би мовити, розцінки? Ну, тобто, можливо, таке було, що...
Я не знаю. Хто його знає? Які розцінки?
Справді, спрощена система оподаткування – це для якраз дрібних і середніх підприємців, вона повністю зникає. Ну, практично люди переходять на загальну систему. Заявлене зниження єдиного соціального внеску до 20%, воно стосується 10 мінімальних зарплат. Ну, скажімо, на теренах нашої області мало хто з підприємців, особливо дрібних, сплачує таку зарплатню своїм найманим працівникам.
Зрівняння людей з ринок і фабрику, заводи. Ну це, я думаю, що це не мусить так бути. Мусить якесь рішення бути прийнято, і розумне рішення.
Для того, щоб він остався живий, за те судять. Він ж пережив той Іловайськ, приїхав додому, був стривожений, знервований, переживав, був неспокійний, весь час ночами не спав, от, кудись зірвався, все втікав. От, казав, що сепаратисти приїдуть, ну, в общем, таке, був неспокійний.
І чого чекаєте сьогодні?
Ну, чекаємо сьогодні, щоб його виправдали.
Звільнення його від кримінальної відповідальності <clears throat> спонукатиме інших військовослужбовців від ухилення від проходження військової служби. Фактично, <clears throat> близько 4 місяців обвинувачений на свій розсуд проводив час, не виконував обов'язки, а натомість його обов'язки виконували інші військовослужбовці.
Я не можу поняти, чого мене засуджують, якщо я реально там воював, ми і спасали техніку звідти виводили, і хлопців рятували теж. Я просто не знаю, за що мене судять.
Так, хто в Луцьку не брав білета, на Смолярі не їдемо. І прямо курсує автобус повз Смолярів, а з Старої Вижви прямо на Стару Гуту, не заїжджаючи в Смолярі. Найбільш болюче питання для жителів села Смолярі. Часто перевізники взагалі відмовляються заїжджати в Смолярі і чи то підвозити, чи забрати пасажирів. Із-за того, що ця дорога вся ось так, дуже тяжка для пересування автомобілів.
Для автобусів тут руйнується.
Ми стикаємося з тим кожного дня, тому що в нас більшість працівників із сусіднього села. Ми доїжджаємо, ми робимо до 6 години, ми їдемо в 6, начало 7 додому, половина дороги освітлюється, половина темно. Вон фонарик в кармані, в мене зараз фонарик в кармані, бо мені прийдеться їхати, треба світити, бо ж не видно куди.
Рятувальники, слідчо-оперативна група, поліцейські ретельно оглянули місце події, вилучили, зокрема, пластикову пляшку, ймовірно, із займистою речовиною, інші речові докази. За фактом умисного знищення чужого майна, вчиненого шляхом підпалу, слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 10 років.
Ви знаєте, треба сказати, що я цілу ніч не спала, ще й сиділа в вікні. Ну я нікого не бачила. Людина розжилася, добре живе, то може комусь і не подобається, знаєте, то всякі тепер люди є. Може, сама не хоче працювати, а другому завидує.
Я нікого не бачив, нічого, нічого.
А ви вночі замітили, так?
Не знаю. Мені вже немає значення, буде вона чи не буде, в якому плані вже сталося, це сталося. Розбереться вона чи не розбереться, я не знаю. Пожарну викликав, а міліція сама приїхала.
Да?
Пожарники самі, напевно, поліцію повідомили.
Сучасний, комфортний, з чудовою територією, спортивним, з дитячим обладнанням. Ми зробили дорогу до садочку, тому що дорога тут була взагалі відсутня. Разом з тим і батьки діток будуть відводити дітей по гарній дорозі, і мешканці, які проживають поруч з садочком, будуть користуватися. Дуже добре, тому що сьогодні багатьом мешканцям вже не треба буде возити діток десь далеко для того, щоб відвести їх в садочок. І разом з тим це і робочі місця для жителів цієї громади.
Дякувати Богу, дякувати всім причетним. Все-таки цей об'єкт почав працювати. Ми бачимо, вже є дітки, ми бачимо, вже є вихователі, працює харчоблок і об'єкт зданий повністю. Сьогодні дійсно свято не тільки передноворічне, а дійсно свято в тому, що на території Луцької міської ОТГ, при Луцькому старостинському окрузі відкрився новий дошкільний навчальний заклад.
10 років тому на цьому місці був закладений наріжний камінь для будівництва нової школи. І вже через 10 років саме цього дня, напередодні Дня Святого Миколая, Єрківський ліцей відкрив свої двері для школярів.
Склалась доля, що сьогодні я відкриваю вже другий об'єкт. Перший був в селі Дачне садочок, сьогодні вже школа. Якщо ми далі будемо такими темпами йти і розбудовувати Дошкільні і вже шкільні навчальні заклади, звичайно, що майбутнє в нашої держави буде однозначно.
Спортивний зал, шкільна їдальня, он які класні кімнати, обладнані, обмебльовані.
Основне те, що в нас перше таке тепло. У нас дуже розумні діти. Гірківська школа, ліцей вже, ви знаєте, не раз діти прославлені і на районних, і на обласних олімпіадах, але багато було таких нюансів. Те, що школа старенька, де ми ходили постійно, тепленько одягнуті. Сьогодні діти, вони самі собі не вірять, що ми сюди прийшли.
Я вважаю, що це історична подія в новому часі для Любешівщини. І це гарний приклад, як можна об'єднуватися навколо добрих справ.